Келпі – водяний дух шотландській міфології. Здебільшого його описують як білого чи чорного коня, що ходить вздовж озер та річок і всілякими методами змушує зустрічних людей сісти йому на спину. Коли такий подорожній зробить це, то злізти вже не може. Вершник прилипає до Келпі, а той в свою чергу скаче до води і затягує нещасного під воду. Келпі вважається духом-перевертнем і вміє змінювати свою подобу. Щоб привернути увагу людей, він полюбляє перетворюватись на осіб протилежної статі. Чоловікам Келпі повстане у вигляді гарної та привабливої дівчини, а жінкам як красень-парубок з розпатланим волоссям. У обох випадках волосся буде мокрим, тіло оголеним або з вдягненим на виворіт одягом. Ще в згадках особливо виділяють очі Келпі. Вони світяться або наповнені слізьми. Подивившись в них, вже не можна відірвати погляд. Жертва, немов у мареві, підійде до духа і сяде йому на спину. Коли Келпі дуже чимось розгніваний, він не топить свою жертву, а розриває на шматки і з'їдає на місці. В розповідях про Келпі часто згадується, що він здатен подовжувати своє тіло. Через це його асоціюють з лохнеським чудовиськом і навіть висувають здогадки про те, що це і є його справжній вигляд довгої змієподібної істоти або морського ящера. Ще існує чимало згадок про те, як дух хапає на березі дитину і, стрибаючи в воду, топить її. Тому суворо забороняється залишати дітей без нагляду поблизу річок та озер. Щоб приборкати Келпі, рекомендують підманити його вівсом, а потім накинути на голову вуздечку, промовляючи спеціальне замовлення. Після цього дух стане покірним та безпомічним. Радять це робити взимку, щоб лунка, з якої він виходить з води, за ніч замерзла. Тоді аж до самої весни, допоки лід не розтане, він не зможе полишити свого хазяїна. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.